Путін випадково проговорився про втрати росіян в Україні, щонайменше 20 тисяч вбитими і пораненими щомісяця. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики звернули увагу на нещодавній виступ Путіна, де він приводив втрати начебто українців і розповідав про співвідношення цих втрат. Каже, що безповоротних втрат України та Росії нібито становить 5 до 1 на користь російських окупантів. Пане Петре, а як ви гадаєте, чому Путін, по суті, проговорився? Тому що якщо порахувати, то дійсно можна визначити, що щонайменше 20 тисяч втрат щомісяця вони несуть.
Нічого він не проговорився. Це дуже правильна і продумана поведінка з його боку. За травень місяць ми установили абсолютний рекорд у частині, що стосується нищення їхнього особового складу, який добігає практично до 39 тисяч. Попередній рекорд був у грудні, він сягнув майже 29, тобто практично плюс 10 тисяч. Це щось неймовірне. Вони до цього моменту, до травня, могли заміщати на полі бою безболісно для себе десь у межах до 30 тисяч особового складу і не відважилися переходити оцю мобілізаційну планку. Якщо він це озвучив, то це є не зовсім приємною ознакою. Це означає, що вони готують суспільний ґрунт, готують громадську думку для того, щоб піднімати рівень мобілізації. Бо от, мовляв, дійсно українці втратили більше, ми втратили менше, але все ж таки ми втрат зазнаємо, спеціальна воєнна операція продовжується, а отже треба буде і надалі мобілізовувати народ. Я не вважаю, що це є якась випадковість, це точно продуманий крок.
До речі, такої ж думки і ваш колега Олександр Мусієнко. Він говорить, що, на жаль, окупантам вдалося компенсувати свої втрати і набирати ще більше. І є інформація, що росіяни загалом втричі збільшили кількість своїх військ в Україні в порівнянні із початком повномасштабного вторгнення, бо на початок червня цього року на тимчасово окупованих територіях і біля кордону залучено армію у 550 тисяч військових, кажуть про це у головному управлінні розвідки. 550 тисяч – це загалом окупаційна армія, яка нині воює в Україні? Чи це вони зараз збирають на кордонах, щоб потім розпочати наступ?
Це загалом, це повністю, це всі разом, десь орієнтовно до 470 тисяч по самій головній лінії боєзіткнення. Маємо на увазі, починаючи від Луганщини і сюди вниз по діагоналі аж до лівого берега Херсонщини, і в межах до 50, максимум 70 тисяч вони мають сконцентроване угруповання у першу чергу навпроти Сумської і Харківської областей. Хоча контингенти у межах 10-15 тисяч є і, скажімо, навпроти Київщини, і навіть у Білорусі вони є розосереджені. Невеликі сили, але все ж таки вони є. На початок війни загальна чисельність російського війська штатного складала десь у межах 1 100 000. Отже, розуміємо, що практично половину ми штатного війська, якщо його так правильно обчисляти, Знищили контингент вторгнення, до речі, найкращий, дуже якісно підготовлений, з найкращою зброєю складав у межах 200 тисяч. Дійсно, втричі підняли цю компоненту. Чи будуть нарощувати? Будуть. От уже і Путін офіційно цей сигнал дав у своє суспільство, до 3 мільйонів чоловіків у них є. Автоматів Калашникова попередня імперія виготовила у межах до 100 мільйонів, а ще є рушниця Мосіна до 37 мільйонів, а ще є зброя Другої світової війни ППШ, ППС, сукупно їх 8 мільйонів, а ще є такий самозарядний карабін Сімінова, їх 15 мільйонів. Звичайно, на складах такої великості кількості мільйонів немає, але кілька мільйонів цього всього брухту точно є. Патронні заводи працюють на повну силу, піхотні вали, ще починаючи із Брусиловського прориву, там вони уперше застосували це явище, коли на одній ділянці фронту було до 17 оцих піхотних валів, і з того часу вони його практикують як такий. Тобто розслаблятися нам поки що не доводиться ніяк, але все ж таки є надія на оцей уже снарядний пакет від Чехії, він точно запрацював. Американці різко підняли виробництво хаймарсів. Ми ж розуміємо, що якщо різко піднято виробництво пускових установок, то і різко піднімається виробництво снарядів. Касетні боєприпаси М30, М864 показали себе блискуче. Пам'ятаємо, що більше зараз московитів укладемо у наші чорноземи, то легше нашим онукам буде воювати з ними в неминучій наступній російсько-українській війні.
У ГУР кажуть, що окупанти так само вчаться, вони адаптуються на полі бою, окупаційне угруповання стає більшим та ефективнішим. Але російське видання «Вьорстка» пише, що зараз Міноборони РФ відправляє військовослужбовців на фронт, які очікують на судовий розгляд. І таке, зокрема, примусове відправлення, воно стало масовим явищем, особливо в травні місяці. І таких, насправді, дуже багатьох, хто не хотів їхати воювати з Україною, почали просто примусом туди відправляти. А наскільки ось ці особи, тому що я їх людьми не можу назвати, вони є мотивованими?
Ні наскільки для нас це не важить. Росіяни мають дуже специфічний менталітет, вони не мотивовані, вони не хочуть, але коли вже доходить ставати у стрій, вони в нього стають, і йдуть, і вмирають. Не забуваємо, що в них є таке явище, ще запроваджено за Сталіна, якщо мені пам'ять не зраджує, це був такий наказ 242, ні кроку назад під час Харківської операції у 42-му році, де з'явилося те явище, яке називається загороджувальні загони. Зараз дуже багато інформації, що кадирівці підтягуються на харківський плацдарм. Це ніщо інше, як якраз і є оці чорні вершники апокаліпсису, котрі і покликані робити цю брудну мерзенну роботу, і вони її будуть робити, тому що самі росіяни у шкалі чеченців також не є народом, вони до них ставляться з величезною мерзістю і презирством. Ще їхній, на мій погляд, доволі значимий письменник Салтиков-Щедрін свого часу написав, що російський бунт, він дуже специфічний, стоять мерзотники на колінах перед панським домом і бунтують. Чому приводжу цю нібито недоречний вислів, але він доречний, щоб хто би там кого як не заставляв, знизу бунту не буде. Якщо і можливий бунт, то тільки тоді, коли якась елітна група вирішить використати оцю масу, як свого часу було за більшовиків.
Армія РФ продовжує нарощувати угруповання на північному кордоні України. Повідомив про це речник ДПСУ пан Демченко. І він каже, що можливий все-таки наступ і в Сумській області чи відкриття нового фронту у Харківській області. Ну і, пане Петре, насправді зараз багато чуток знову ходить, що ось окупанти, мовляв, 9 червня планують якийсь масштабний наступ. Чи справді це може трапитися ось-ось? І чому саме такі дати? Це там під саміт миру, можливо. І як ви гадаєте, це все-таки може бути Сумщина чи продовжать тиснути на Харківщині?
Може бути і так, і так, але я не вважаю, що в них є вже настільки велике угруповання і, найголовніше, добре укомплектоване штатною технікою, щоб вони би змогли здійснити проривну операцію, скажімо, за нормативами дивізії, бо дивізія має проривати оборонні тактичні порядки, точніше, смугу оборони механізованої бригади чи механізованого полку. Треба їм там зосередити так, ну хоча б 100 тисяч особового складу. На цю хвилину все угруповання «Сєвєр», це у межах до 53 тисяч людей, у межах до 400 танків, до 1000 стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню і в межах до 1500 бронетехніки. Це далеко не те угруповання, яке би мало бути як таким, щоб щось проривати. Але чи може бути турбуюча операція за харківським лекалом, коли кілька батальйонних тактичних груп застосують, однозначно так. Чи це може бути 9 червня? Може бути, саміт у Швейцарії буде. Путін схиблений на символах, він хоче показати, що він має якусь силу, що він щось може, але на відміну від харківської операції маємо дозвіл застосовувати західну зброю, починаючи від французьких ТРФ-1 і Цезар, потім німецькі панцерхаубиці і просто неймовірно прекрасні шведські FH-77 Archer, і це далеко не повний перелік, бо є ще реактивні системи залпового вогню, скажімо, такі як «Вампір». На відстань до 40 кілометрів можемо завдавати ударів, тобто якщо ці бойові колони будуть розгортатися, то на відміну від харківської операції, де ми могли застосовувати тільки власну артилерію і тільки дрони, ми маємо чим їх зупиняти.